Дорогі брати і сестри, всім вам дякую, що ви разом зі мною сьогодні. Будемо молитися, щоб Господь вразумів всіх, хто сьогодні іздівається над нами. Це іздівательство і над Богом, над церков'ю. І ми, як віряни нашої церкви, як громадянини цієї держави, нас не захищає сьогодні ні Конституція, ні закон. Ну, ми сильні, брати і сестри, того, що ми з Богом. І як прийшов час терпіти для Бога, ми маємо поблагодарити Богу за все, бо мені дуже тяжко сьогодні, того, що нас ніхто не чує. Вони роблять ліквідацію наших дітей, инвалидов. И этот самый суд, который тут есть в Герцах, не хочет принимать меру того, чтобы дать детей под опекунство. Всім отказують. Як, як преступник я не маю права вже. До вісімнадцяти років я опікун. А ці діти вже після вісімнадцяти. Я не можу їх вести на операцію в лікарні, бо там треба підписатися за них. За наркоз, за операцію. А цей суд Герцаївський не хоче нам разрешить ни братья монастыря взять детей инвалидов под опеку. Ликвидация спеццентра. восемьдесят пять детей остались без врача, без медсестер. То если я виноват, то судите меня, а вы что, дети мають страждати? То я прошу святых молитв. Нелегко, но сам Господь был на суд. Его судили люди. И все кричали: распни, распни его. Той, который исцелял, который допомагав всім. Люди просили распятие. Так, если сегодня пришел тот час, что мы не маем права жить в этой державе, иметь те права, которые имеют все. Треба ще трохи потерпіти. Господь избавит нас от врагов видимых и невидимых. Дякую всім вам, хлопці. Боже благословення вам, Божої допомоги. Спасибо, Господь Бог всіх. Амінь.